Всім привіт глядачам на моєму YouTube каналі. Я Лена. Вік не буду поки що говорити, <laughs> хоча він не такий і страшний, просто не хочу, щоб ви мене асоціювали з моїми роками. Я довго йшла на це, я навіть зараз дуже переживаю, чи знову вийде в мене, чи втримається в мені ця мотивація, якесь таке шалене бажання знову бути цікавою, перш за все, для себе, знайти своїх глядачів, знайти своїх однодумців, нових подруг, можливо, тому що життя моє зараз <laughs> дуже сильно змінилося. Хтось мене знає раніше по моєму інстаграму, я теж колись вела, починала, пробувала вести блоги на Ютубі, але 2 роки тому я стала мамою. Скоро 2 роки, як я стала мамою. З 24 лютого 2022 року, коли Росія напала на Україну, моє життя з того дня дуже сильно змінилося, кардинально. Я поїхала 3 березня з України <clears throat> і більше ніколи до <laughs> місяць тому я була в перший раз вдома. Це такий вступ для того, щоб ви розуміли, де я і <laughs> чому я взагалі не вдома. Зараз ми проживаємо у Франції. Я прожила 2 роки в Італії. <clears throat> Я народжувала в Італії. І моє життя просто почало йти так швидко з народженням дитини. Всі мої якісь цілі і мрії з приводу моєї реалізації, вони взагалі зупинилися. Я стала такою мамою, яка просто насідка над дитиною. Я ніколи не думала, що я зможу бути так віддано і так, з таким великим бажанням весь свій час приділяти дитині. Зараз вона вже трошечки стає більш самостійнішою. Моя <laughs> невдача в самореалізації в мій вік дає про себе знати в плані, знаєте, такої, у дитини криза 2 років, а в мене <laughs> криза моїх років. Тому що дуже тяжко для жінки постійно сидіти вдома, виконувати домашні обов'язки. Хоч воно здається, з одної сторони, все дуже класно, вау, нічого важкого, дитина росте, ти вдома, в тебе є все для щастя, ти живеш на Лазурному побережжі, в тебе є їсти, пити. Мені реально в житті немає на що жалкувати, там, жалітися. Я живу щасливе своє життя, але дуже нецікаве на даний період. Тому мій YouTube зараз хочеться себе отак от сказати: Лена, встрепенись, пожалуйста, будь для себе цікавою, займись чимось. Бо дитинка моя буде рости, я хочу, щоб бачила маму щасливою і успішною <laughs> хоч в чомусь. Я добра людина. Я до всіх відношуся дуже делікатно, я ніколи не переступаю за рамки приліччя. Я завжди дуже коректна, ніколи не дозволяю задавати некоректні питання іншим людям, ніколи не лізу з непрошеними порадами, ніколи не лізу ні в які плітки і ніколи не даю взагалі своєму оточенню пліткувати про когось. Прошу, будь ласочка, стримайте свої негативні емоції при собі і взагалі до всіх людей потрібно відноситися з любов'ю, повагою та розумінням. І я вважаю, що ми всі є дзеркалом, яке притягуємо в своє життя те, що маємо в собі. І на цьому я хочу далі поділитися своєю історією. Отже, я уїхала з України 3 березня. Я жила дуже складне життя, десь півроку. Я сама з Рівного. В Рівному в мене все було влаштовано, в мене була своя квартира, в якій я робила ремонт, готувалася до народження дитинки. Ми дуже... Перепрошую, мені здається, в мене стоїть криво камера. Ну так, вона стоїть криво, але що вже зробиш? Сподіваюсь, я не нарушила <laughs> нічого. Знімаю на телефон, хоча в мене є Sony камера для блогів, і колись нею навіть знімала свої ролики на YouTube, але я забула, як нею користуватися, тому зараз я буду все знімати на iPhone. Сподіваюсь, він мені буде служити гарним другом, і я буду гарна. <laughs> Хоча я дуже боюся реально подивитися на себе зі сторони. Це для мене теж одне із буде таких випробувань, тому що в декреті тебе абсолютно немає часу спостерігати за те, як ти змінюєшся з віком. От. І до чого я вела? Що я жила в Італії, мені було тяжко. Я була, ну, можна сказати, залишена сама собою, своїми проблемами, своєю вагітністю, хоча це для мене не була проблема, але без мови, без знайомих, без розуміння, як до тебе будуть ставитися, чи тебе зрозуміють, чи тебе приймуть, чи тобі допоможуть, чи тебе взагалі вислухають. Мені було дуже, дуже страшно йти народжувати там.
Я не розглядала варіанти народжувати в Україні. Я виїхала в першому триместрі. У мене вже була клініка, я знала, в якій я буду народжувати. Я вже вибрала собі гінеколога, який мене мала вести всю мою вагітність. Я знала, що в мене все буде ідеально, гарно. Я хотіла, ну так, знаєте, щоб все було як до маленьких дрібничок, просто вау. І складається так, що я їду з країни, хоча в перспективі ми, моя сім'я, мали переїхати, ну, згодом. Ми розглядали різні варіанти. Я ще задавалася питанням, як отримати документи, щоб їздити в Європу постійно, а не просто там, бо ми 3 місяці перебували і мали 3 місяці вертатися в Україну, щоб знову був цей коридор в 3 місяці вільного відвідування Євросоюзу. Ой, тому, коли, я не знаю, чи це слово можна говорити на you tube, коли вороги до нас завітали ще ближче 22-го року, все так швидко пішло, що я склала <laughs> малесеньку валізку і залишила все своє таке, знаєте, життя, гармонію, всі свої знання, можна сказати, всі свої звички, хобі, <clears throat> друзів, все, що я любила на протязі всього свого життя, ну, вплоть до дрібничок. Ви навіть купляєте свічечку додому, ви її ставите на столик там, і ви знаєте, що це ваш дім, і ви її принесли для себе, для свого дому. Там. І от в мене всі оці такі дрібнички, я все залишила і більше ніколи не бачила. Ну, тобто, оце зараз місяць тому я приїхала <clears throat> в Рівне. Я була там місяць, і дуже важко розуміти, що вже пройшло 2 роки, а ти ще, ну, я ще, якби, знаєте, цю відстань не пережила в голові. Тому що мені здається, от-от я повернусь додому, от-от я буду вдома, от зараз ця поїздка закінчиться, і ми будемо вдома. Але вже по факту дім у мене у Франції, ми живемо в Антібі. <clears throat> Ну, ми наймаємо житло, але я вже відпустила цю ситуацію, що, думаючи раніше, нічого не буду робити для того, щоб життя в Рівному не змінилося. Я хотіла туди вернутися і робити там далі, будувати своє життя. Але в один момент я зрозуміла, що моє життя йде далі, і ніхто мій дім за мною не возить. <clears throat> Тобто мені потрібно його організовувати вже тут. На фоні пральна машинка закінчила прання. Я домогосподарка, не забувайте. Ось, і Так, я просто змирилася з тою думкою, що на даному періоді життя я буду щаслива там, де я є. І я ніколи не довго не впадаю в паніку і депресію, тому що я знаю, що все, що є в моїй голові, все, що є в моїй уяві, все, що я хочу, все я буду мати. І неважливо, де я, і неважливо, що мене буде чекати завтра. Головне, мій оптимістичний настрій, мої реально такі завжди спокійні і впевнені думки про моє майбутнє, про майбутнє моєї дитини, про майбутнє моєї родини. Тому, коли було складно, коли я жила в Італії вагітна сама, коли мені моя сестра допомагала носити тяжкі пакунки, валізи. Боже, ця така швидка еміграція була настільки для мене складним випробовуванням, що я коли виїжджала, я така була літаюча в хмаринках рожевих, а коли я залишилася, отак от можна сказати, життя там залишила своє і залишилась, приїхала в Європу на нулі, можна сказати, просто не то, що без грошей, а без нерозуміння, хто я, що я і що мені далі робити. І все склалося прекрасно. Все пішло так, як мало піти. Говорила раніше, вважаю, що всі ситуації життя відображають твій внутрішній стан. Хто ти є, яка ти є людина, що в тобі є, що ти несеш в цей світ, те саме ти отримуєш. Мені було легко, бо я завжди знала, що в мене нічого не буде поганого. Я впевнено йшла до того, що я знала, що буде все добре. Я зустріла чудову жінку, яка дуже, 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 дуже мені допомагала, дуже хвилювалась за мене. Вона мені допомогла пережити мій період вагітності без стресу абсолютно. Я знаю, що навіть вдома я би себе більш, мабуть, не так впевнено почувала, як я почувала себе тут. І народження дитини <laughs> взагалі так бум! І я собі уявляла, що я буду така гарна мама, ходити в спортзал, там на масажі, в мене буде помічниця вдома, в мене буде няня, в нас там бабуся в Рівному. І купа буде людей, які будуть допомагати мені жити в новій ролі. А прийшло до того, що я... <laughs> А вийшло так, що народивши дитинку, я народила себе, мабуть. <laughs> Тому що я навчилася робити все сама. Я і раніше все робила сама, але я абсолютно з появою дитини в мене не було думки, що мені може хтось допомогти. З першого дня я з Мішель один на один, ну, якби моя сім'я з Мішель <laughs> один на один. Всі ночі, всі дні, кожну секундочку, без Взагалі в допомоги. Ну, мені не було складно. Саме дуже так дивно, що мені не було складно. І я чекала, коли вже почнеться, те, що всі говорять, як мені тяжко, як мені на все не вистачає часу, що я там йобана, не можу нічого зробити. Ну, в общем, до року життя я взагалі не думала навіть про це. Я займалася своїм тілом, я навіть робила тренування вранці, о 7 вставала, бо була виспана. Подорожували ми дуже багато перший рік її життя. Ну і, в принципі, зараз ми подорожуємо багато. Просто це такий був етап, що не всі мами ну, наважуються їхати десь в подорожі з дитиною. Ну, у нас не були такі прям вау подорожі далекі, але ми літали на літаку з нею без проблем. Ми кожні вихідні їздили по Італії в різні міста, ночували там. Ну, тобто ми завжди десь пересувалися. І якщо б я жила вдома, в мене було б дуже спокійне, перепрошую, мені хтось дзвонив, якщо б я жила вдома, в мене було б дуже спокійне, рівноважене таке життя лайтове. А тут, в Європі, в мене воно завжди таке, на буднях я така мама, я все роблю сама, їздимо, гуляємо на колясочці, там я вам покажу, де ми ходимо. А коли я вже на вихідних, коли ми приходимо на вихідні, тобто, коли приходять до нас вихідні, ми їздимо, ми дуже багато по побережжю катаємось, намагаюся жити для себе життя, яке, щоб я не шкодувала, що час провела тут дарма. Тому welcome to my YouTube. <laughs> Я сподіваюся, що в мене вийде. Я хочу, щоб в мене вийшло, щоб просто можна було поговорити. Бо, на жаль, за 2 роки життя, три, скоро, боже, <laughs> за 2 роки життя в Європі мені так і не пощастило знайти друзів. Я живу абсолютно, можна сказати, тільки з дитиною, і всі мої інтереси – це вона. І зараз для мене це дуже важливо почати. Я сподіваюся, що в мене буде якась малесенька, але сама гарна підтримка тут. І я буду мати ту мотивацію далі вести і записувати всі ці відео, що я роблю, що я бачила. Я не вважаю, що в мене життя якесь супер цікаве, але, можливо, для ще якоїсь одинокої мами в декреті <laughs> буде цікаво провести, не знаю, скільки хвилин зі мною тут. От. Дякую всім за увагу. Let's go!
Свій ранок я завжди розпочинаю з пресу. Але Мішель останнім часом не дає мені його зробити до кінця. Вона прокидається, і ми з нею десь хвилин 20 граємося в ліжку. Вона дуже любить, щоб я повторювала за нею всі її рухи.
Взагалі, сьогоднішній день ми плануємо провести в Сен-Тропе. Ніколи раніше ще там не була, хоча стільки років їздили відпочивати на Лазурне побережжя, та Сен-Тропе ніколи не доїжджали, чомусь здавалося, що це дуже далеко і немає там, що в принципі нам робити. Але, користуючись вихідними та гарним сонячним днем, все-таки вирішили приїхати і побачити на власні очі, що ж тут так всіх манить.
Приїхали в Сен-Тропе, йдемо з паркінгу. Погода прекрасна, але якийсь трошечки вітерець прохолодний. Та моє золото. Майданчик, але ми не підемо на майданчик зараз.
Ще не встигли відійти від паркінгу, як за рогом відразу зупинилися біля бутіка Jacquemus. На все Лазурне побережжя бутік Jacquemus є тільки в Сен-Тропе. Тут навіть є його одноіменний пляж з фірмними рушниками, парасольками та рестораном, пляжним баром. Туди я теж хочу ще обов'язково з'їздити, але на цей раз ми <laughs> туди не потрапили. Приїхала я за пляжною сумочкою і взагалі познайомитися, що представлено в даному бутику із колекції цього бренду. Тому що прочитала, що в інтернеті саме літня колекція бренду Jacquemus представлена в найбільшому обсязі. Ось таку сумочку я собі обрала, але в інакшому кольорі.
Да, коричневий.
І за час, поки консультант підготовлював мою покупку, Мішель робила переворот.
Пахне.
Мою увагу ще привернули ці дуже класні пляжні рушники величезного розміру. Проте ціна 290 євро трошки не вкладається мені в голові. Можливо, з часом я зміню свою думку, але не сьогодні. Отже, ми придбали мені нову сумку і йдемо далі. Чао-чао, Jacquemus. Прогулюючись містом, неможливо не звертати увагу на ці всі класні, крутезні магазини, які тебе зустрічають на кожному кроці. Неймовірна спокуса всюди зайти. Ще дуже мене вразила локація ресторану Dior, дуже гарне інстаграмне місце. У мене було дуже велике бажання туди зайти, але спершу ми вирішили прогулятися містом, все-таки побачити, що тут є ще, окрім магазинів. Завчасно перепрошую, що я озвучую це відео, тому що <laughs> з непривички я просто брала в руки телефон і знімала все перед собою в повній тишині. Хотіла б сказати, що Сен-Тропе мене зовсім не вразило. Тут відчувається цей надмірний пафос. І так вийшло, що крім яхт на побережжі немає що й зняти. Тому ми йдемо далі, ми прогулювалися вздовж моря.
Дуже багато місцевих художників виставляють свої гарні роботи. Вони такі всі аутентичні <laughs> та епатажні. Ось, і ми йдемо далі гуляти побережжям. Дуже хотілося просто розслабитися і відчути цю місцеву атмосферу настільки, наскільки це було можливо. Цей музикант, до речі, зібрав дуже багато глядачів біля себе, і мені він теж сподобався. І я б з великим задоволенням застигла б на декілька хвилин і послухала б його репертуар, але завжди Мішель тягне вперед, не дає шансу зупинитися.
Така гарна локація. Червоний ресторан такий довжезний. З виглядом на мільярдерів. <laughs> Сидиш і дивишся. Ми тут, а ви там. Так, а ми обираємо, куди сісти, поїсти. Бо малишка хоче їсти вже. Наша подорож буде дуже-дуже довгою сьогодні, тому що від Антіба їхати сюди годину 20, годину 30 на автомобілі. І Мішель зраночку ще нічого не їла, вже пальці гризе. <laughs>
Обрали ми ресторан La Petite Plage. Не можу сказати, що мене вразила тут кухня, взагалі не вразила.
Людина, яка вміє розібрати все. Доць. Сіли в ресторані пообідати. Дуже затишне місце. Зараз покажу трошки більше. Так. Несподівано такий гарний день склався. Вранці взагалі не хотіла нікуди їхати, хотілося спати. Але завжди вихідні для мене мають проходити якось дуже активно, весело. І щоб це було на пам'ять якісь згадки гарні. Тому сьогодні Сен-Тропе перший раз. Ну, якщо чесно, особо робити тут немає, що окрім класних магазинів, де потрібно багато мати грошей, щоб відчути себе покупцем, можна так сказати. І взагалі ціни прайс на два множити з приводу ресторанів. Ну, відпочинку. Тут це для відпочинку і все на два помножити, зрівнюючи з Антібом навіть тим самим. От. Я, до речі, приїхала в сукні, яку мені Мішель в машині запачкала. І я хожу така вся в плямах. Дуже незручно спочатку було, а потім я подумала, кому яке діло.
Baby меню. Є червона рибка, патати, картопелька. Мішель просто обожнює картоплю фрі, тут нічого не можна зробити, і я не можу їй відмовити, тому що коли ми їздимо кудись, це єдине, що можна реально спасає в тяжку ситуацію, можна чим накормити дитину, це картошка фрі. Рибу, я впевнена, вона їсти не буде. Ну що, у мене в меню сьогодні томати з буфало, тартар сальмон. Мішель, ти що там випльовувати зібралась?
Я пакую картошку.
Робимо красу для дитини, яку вона, я впевнена, їсти не буде. Все, будемо кормитися в гарному місці. Дубль 2. Чим накормити цю дитину? Тепер їй принесли макарони. Того, що червону рибу вона не їсть. У нас ще є таке діло.
Якщо раптом ви будете в Сен-Тропе і захочете десь пообідати, то майте на увазі, що меню, яке зазначено на дворі, не відповідає їхньому обідньому меню, і воно зовсім інакше, ніж ви можете очікувати.
Прикольна машинка Louis Vuitton, гольфкар.
Ну і, звичайно, куди ж без атракціонів. Мішель просто з розуму сходить, коли бачить качелі. Їй обов'язково треба поїздити на всіх машинках. Цього разу вона сама вперше сиділа на каруселі. І з цього дня ми більше її не супроводжуємо, бо я зрозуміла, що дитина моя вже трошки виросла.
Зайшли на таку вуличку, де можна перекусити прямо на побережжі. Від дорогих бутіків до звичайного життя для бідних в Сен-Тропе. О, піца італіяна.
Всім дуже дякую за перегляд. Дуже вам дякую, якщо поставите лайк цьому відео. Я вперше за довгий час зробила цей блог, і мені, чесно, було <laughs> дуже тяжко. Тому дякую вам всім за увагу і до зустрічі. До речі, цікавий нюанс, коли ми купували цю сумку, консультант записував наші дані і виявив, що ми живемо в Антібі. До цього він вже зробив бокс, запакував, тобто її, і мав вже нам її видавати. Але коли дізнався, що ми проживаємо постійно поруч, він замінив сумку, сказав, що виявив деякий дефект і не хотів би, щоб вона потрапила до мене в руки. Цікаво, чи було б це саме, якщо б ми не жили тут.